Як списати борг по аліментам у виконавчій для того, щоб була відстрочка і при цьому не сплачувати відповідні аліменти? Досить багато подібних запитів ми з колегою отримуємо і в особисті, і при записі на консультації. Це зазвичай такі історії, коли є борг досить великий, але чоловік платить частинками і все одно цей борг залишається. Але, наприклад, в нього є троє дітей і він бажає отримати відстрочку. Однак ви маєте розуміти, що коли відкрите виконавче провадження, такої процедури, як відмова від боргу по аліментам, немає. Тобто, коли вам вже нарахували відповідний борг, то навіть якщо ваша колишня дружина напише таку так звану відмову до виконавця, виконавець не спише вже нараховані борги та пеню або штраф. Тобто вам все одно треба погасити відповідний борг. А вже подальше, чи буде продовження відповідно стягування цих аліментів, чи вдасться вам домовитися з вашою колишньою дружиною, щоб вона забрала відповідний судовий наказ, це особисті тільки правовідносини. Хочу звернути увагу дівчат, які іноді все ж таки погоджуються на такі так звані умови. Ви маєте розуміти, що це ризики для вас потім заново проходити ту саму цікаву процедуру, щоб поновити виконавче провадження, для того, щоб ви знову ж таки почали отримувати аліменти, хоч і частково. Тому дуже багато разів подумайте перед тим, як забирати з виконання судові листи по стягненню аліментів з боржників. Особливо, якщо ви знаєте, що людина не тримає даного вам слова. Ви зрозумієте, навіть якщо ви там якусь розписочку між собою напишете, або навіть укладете потім нотаріальний договір про утримання дітей і, відповідно, виплати аліментів, то не факт, що через декілька місяців вам все одно прийдеться звертатися до виконавця, але з іншим видом документу на стягнення, зокрема нотаріальним надписом, і знову ж таки вам витрачати гроші на те, щоб відкрили відповідне виконавче провадження. І, зокрема, для чоловіків. Ви маєте розуміти, якщо ви зараз домовилися, що ваша колишня дружина забирає судовий наказ і закривається виконавче провадження, це не означає, що вона знову не подасть відповідний судовий наказ на стягнення. Тому єдиним точним варіантом, щоб у вас діяла і продовжувала діяти відстрочка по утриманню трьох дітей, якщо ви платите аліменти, то це сплачувати відповідно борги.